Траса Чернівці – Івано-Франківськ нині стояла більш як 3 години. На ній утворилися кількакілометрові затори і навіть втручання правоохоронців попервах мало що вирішило. Мешканці одразу кількох населених пунктів перекрили дорогу, вимагаючи дороги. Її, кажуть, нині просто не існує як явище. Алла Спрінчинат знає, яке воно бездоріжжя по-чернівецьки.
Ось в такий спосіб більше сотні жителів села Лужани вимагають від влади відремонтувати дорогу. Траса міжнародного значення, яка з'єднує Чернівецьку та Івано-Франківську області, перетворилася на напрямок з суцільними ямами. Люди вимагають відремонтувати хоча б дві найаварійніші ділянки, де дороги практично немає. Щоб не потрапити в метрові ями, водії змушені їздити тротуарами, маневруючи між пішоходами. Днями такі викрутаси ледь не закінчилися лихом.
Позавчора 30-тонна фура злітає з дороги, нахиляється на пішохідний перехід, де поруч ідуть діти. Чудом та машина зупинилася на бровці дороги.
Попри те, що водії стали заручниками протестів, селяни вони розуміють і підтримують. Далекобійник Василь із Кіровоградщини стверджує, за 30 років водійського стажу таких жахливих доріг не пригадує.
Чогось на сході, центральна Україна, дороги ремонтують, а запад, от сюди береш від Вінниці до Чернівців, дороги взагалі нема, взагалі нема дороги. От я тільки що зробив машину, це півтора місяця назад, 13 тисяч гривень я віддав за те, що зробив ходову частину. Вже все, вже ходової частини нема.
Відремонтувати дорогу керівництво облавтодору пообіцяло ще на початку березня, проте досі ніхто і пальцем не поворухнув.
Якщо навіть ці гроші сьогодні не будуть виділені і дорога не буде врятована, то місяць-два тут треба буде не 52, тут треба буде 104 мільйони.
Протестувальники звільнили дорогу тільки через 3 години після того, як керівник облавтодору вручив людям розписку. Дорогу відремонтують до 12 червня. Якщо влада не відреагує на протест людей і не розпочне ремонт дороги, люди обіцяють перекривати її і надалі. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, новини 2+2.